І всім привіт, і з вами Цибулька. І сьогодні я вам покажу, як забрати ось такий автомат. З, повністю з Лего. Як він стріляє. Це все файно видно. Все ще знімемо. У мене такі, ви можете взяти тройку, тройку. У мене просто дві, бо у мене немає вже тройок. Це двойка плоска. І це теж двойка плоска. Це ви можете покласти любу одиничку плоску. Тут така, видите, як трамплін. Приціл. Так, збираємо обратно. Ой, мені одна упала. Тепер як забрати ось таку штучку. Ви можете взяти ось таку, дивіться, ось таку тройку, аж у вас є. Ну, у мене є дві, дві двойки. Дві двойки, і тут файно видно. Тут треба таку шістку взяти, шість. Всього у теорії перша платформа має бути в десять пупиришок. А пак ви тут просто кладете один. Так. Так. І ось так. Так, все сюди ви маєте взяти резинку. Чекайте, як ще забрати ось таку штучку. Одна плоска, тройка, якби бокальчик і одна одиничка. Да, воно має бути ось так, здолу. Тепер беремо резинку. Як правильно натягати? Натягати так на два персти. І або воно йшло також первим рядом. Ідеально, готово. Як перезаряджатися? Ви вистрілили, натяг, таке кладете сюди, міняєте туди, натягуєте і тут чуть-чуть тиснете. Оп, все. Все вже не йде. Патрони такі у мене. Ви можете як стріляти і такими одики, і такими, але у мене вони сложені в одну. Все. Всім пока.